Лілія Генриківна вже понад 50 років проживає на вулиці Садовій у Гавришівці. Від самого народження і донині. Щодня їздить на роботу до сусіднього села. Виїжджає рано вранці, а повертається вже затемна. Жінка каже, раніше освітлення критично не вистачало, особливо взимку, коли рано темніє. Та нині у населеному пункті стало безпечніше. У рамках проєкту з освітлення на електроопорах встановили 247 нових енергоощадних світильників потужністю 40 Вт та 30 Вт.
Проживаю сама на перехресті, неподалік нас водойма, центральна траса, яка веде до села. І в нас дуже крутий поворот, навіть коли їде дитина на велосипеді, або ж йде пішохід і з'їжджає машина з вулиці. Також це дуже небезпечно було, а на даний момент все видно і стало набагато комфортніше, захищеніше. В таку пору і в таких вузьких вулицях люди повертаються з роботи, і треба, щоб було освітлення.
Вище цією ж вулицею разом з родиною живе Людмила Козяр. Від її будинку до зупинки громадського транспорту близько кілометра, а до роботи ще стільки ж. Тому оновленням у селі радіє.
Ліхтарі стали світити яскравіше. У нас освітлення було, але тьмяне таке. Зараз стали яскравіше, стало безпечніше йти на роботу. От, наприклад, як мені йти вечором зараз треба на роботу на репетиції, то мені вже безпечніше, я не боюся, я просто прямую і нікого не боюся. Комфортніше, звичайно, людям на зупинку добиратися комфортніше, з автобуса вечором комфортно добиратися. І безпека для наших дітей, і для нас самих.
Реконструкцію мережі зовнішнього освітлення тут розпочали у червні. За цей час проклали 9,5 кілометрів повітряних ліній. Старі світильники замінили на світлодіодні, що мають високу енергоефективність, тривалий термін служби та екологічність. Відтепер на 11 вулицях та одному провулку Гавришівки Стадницького округу стало світліше, а отже й безпечніше.
В подальшому ми плануємо на наступний рік освітити також і інші населені пункти. Це Вінницькі хутори, це Писарівка, це Стадниця, це Малі Великі Крушлинці. Тобто в нас є в планах також зайнятися вуличним освітленням і по цих приєднаних територіях.
Та зміни торкнулися й іншої інфраструктури в окрузі.
Реалізуємо проєкт щодо альтернативного опалення в Гавришівському будинку культури. Також обов'язково треба згадати нещодавно відремонтовано шляхом поточного ґрунтового ремонту. Це вулиця Олександра Захарчука, яка продовжується вулицею Берегового в Малих Крушлинцях. Це важлива насправді артерія, яка з'єднує два населених пункти.
Нові проєкти впроваджуватимуть у 2026 році. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.